Щодо е, двох конвоїв, давайте спробуємо розібратися більш детально, адже ми вже знаємо певні факти. Російський конвой в результаті забирає е, деякі військово-промислові деталі з деяких заводів на Донбасі. Крім того, вивозить, наскільки стало зрозуміло, груз двісті, як його називають, своїх російських військових. І це все начебто робиться так, що це ми бачимо, це бачать журналісти час від часу чи якісь свідки. І про це, виходить, може знати і світова спільнота. Але жодної реакції щодо цього немає.
Ну, чому немає? Я, я б не сказав, що немає. Мені здається, що реакція була, в принципі, дуже, дуже, дуже серйозно обговорювали цю тему конвою, в, наприклад, в німецькій пресі.
Це ще до введення.
Так, так. І, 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 і досить, до, до речі, серйозно обговорювали. Тобто, мені здається, що тут важливо розуміти психологію теж російського керівництва. Це, це тактики. Так? Тобто Путін – це людина, яка завжди думає про певну тактичну перемогу, про певні такі... Він завжди думає про те, як принизити суперника, як принизити противника, або як на певному часовому проміжку показати, що він, що він або показує певний жест доброї волі і так далі, і так далі, або, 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 або когось перемагає. От тут величезна, величезна, так би мовити, ціннісна, ціннісний незбіг з європейським керівництвом, яке, яке здебільшого думає про якісь стратегічні речі і тим часом не, не думає про якісь маленькі двобої. Для Путіна цей, цей конвой був, очевидно, певним таким дуже символічним актом, да? Ці білі камази і так далі, і так далі. Тобто е- і, і, і спробою цієї тактичної маленької перемоги, спробою показати, що вони є насправді миротворцями.
Така другий, другий конвой, на вашу думку, що це може бути?
Я не знаю, мені, мені складно сказати, але, але я думаю, що його, його завдання може бути таке саме, тобто щось забрати з території України і, і виїхати без, без будь-якої інспекції.